Вітаю всіх на нашому каналі. У нас на огляді такий бензиновий генератор COROLLA, модель C L три тисячі п'ятсот I O. Такий його от візуальний вигляд. Зверху маємо бак сім літрів, в принципі немало, годин десять повинен пропрацювати на одній заправці. Така от передня панель, тут є включатель, його включаємо, одиниця нуль. Е, лампочки різні, топливо, ці лампочки там від перегріву, треба точно подивитись по інструкції. Е, тут є два режими один і нуль. Ось переключаємо. Що це означає? Це означає, що він може працювати в екорежимі і в максимальному. Тобто, якщо ви даєте хороше таке сильне навантаження, тоді треба переключати в максимальний. Якщо включаєте якісь там умовно лампочки чи зарядні пристрої, ну, тобто прилади, які небагато споживають, тоді даємо на екорежим. Е, тут ті от два роз'єми, що я от від'єднав, це є роз'єми для підзаряду акумулятора. Можна заставити, там є в комплекті, йдуть проводи. Е, таке от табло, це датчик, е, щотчик мотогодин і вольтметр. І маємо таку от розетку. Розетка трошки такого нестандартного вигляду, але вона є, вона класична по суті, тобто двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Всі прилади в Україні будуть працювати від такої розетки, і ніякого, ніякої проблеми з її використанням не повинно бути. Ось тут ми маємо звичайну таку розетку від переноски. Зараз ми його заведемо, підключимо, послухаємо. Вона тут нормально заходить, плотно, так що, е, буде все ок. Тут є стартер, заведемо його, повітряна заслонка, фільтр. От такі от основні речі. От такий от його візуальний вигляд. Ну, виглядає він, в принципі, класно, непогано. Тобто не займає аж багато місця, враховуючи його потужність три кіловати, розміри такі відносно компактні. Якщо рівняти з іншими генераторами подіб-, подібного типу, там змінними чи, чи дизельними і так далі. Ось. Тут у нас показується, скільки є топлива в самому генераторі. Чим цікава дана модель? А, цікава вона тим, що це модель інверторного типу. Це такий більш сучасний варіант. Е, від нього всі прилади такі, такі як, наприклад, котли, чи більш точні прилади, якісь, можливо, там комп'ютери, процесори хтось запускає, і потрібно, щоб було гарне чисте світло. То от така от модель у вас може виручити. Тому що від змінного генератора можуть виникнути у вас певні проблеми з підключенням таких приладів, а тут таких проблем повинно не бути. Ось. Ну, він тут має чисту чи правильну синусоїду, як хочете, так і називайте. Е, тобто на виході він там буде видавати вам чі-, чітко там двісті двадцять чи двісті тридцять вольт, і цей показник буде мінятись дуже-дуже так, е, незначно. Тобто там один плюс-мінус два, е, вольти в ту чи іншу сторону, це нічого. Так, я до нього під'єднав таку от вилку.
Зараз я його заведу. Тут воно у нас є гараж, але тут світло йде все через гараж, тому зараз ми його відключимо, заведемо і подивимося, що він може стягнути, чи запускається від нього нормально котел, як працюють інші прилади, лампочки і так далі. Так, будинок у нас підключений до генератора. Виключаємо, включаємо світло. Така от лед-стрічка, є світильник. Все працює. Зараз нам цікаво, чи буде працювати добре котел. Так, гарячу воду включаємо. Ось. Так, як бачимо, котел запустився супер. Ось такий от газовий котел від фірми Bosch. Так, тут працює все в порядку. Залишаємо його. Включаємо побільше лампочок. Так, є. Кухня в нас. Ще плюс. Ну, лампочок десь десять-дванадцять точно зараз включених. Плюс котел. Плюс холодильник. Він автоматично також включений. Все нормально. Можна попробувати включити чайник. Чайник бере два кіловати, якщо врахувати ті всі інші прилади, може бути чуть-чуть слабенький. Зараз буде чути, який, як міняється звук генератора. Ну, чайник працює. Залишаємо чайник. Телевізор ще включаємо.
Ось. В будинку також підключений інтернет, підключені, підключена ще додаткова морозильна камера. Я просто не можу зараз її показати, далеко до неї добиратись. Все, що він стягує. В принципі, там десять лампочок, телевізор, холодильник, морозильна камера, е, котел, чайник. Все працює. Там він вже працює на такому піку, ви можете по звуку почути, але, але працює. От. Ми вже тут ходимо хвилин п'ятнадцять, знімаємо. Це знімаємо все не з першого кадру, але тим не менше генератор працює, нічого не глохне, все в порядку. Ну, підсумовуючи те, що ми тільки що назнімали, все, що я вам розказав. Е, як на мене, генератор зі своїм, зі своїми завданнями впорався. Рахуйте, що ми підключили тільки що і холодильник, і телевізор, і морозильна камера була підключена, і там лампочок десь десять точно світило. В підсумку котел добре запустився. Е, я думаю, а, ще чайник ми підключали, що чайник дуже багато споживає, взагалі, типу, на три кіловати. Все зразу, напевно, не дуже так аж бажано так включати все. Е, треба трошки економити ту електроенергію, тому що, ну, генератор, це треба розуміти, що це не є автономне світло і він не може вас виручити від всіх проблем. Але тим не менш, ну, я не знаю, що там ще треба можна було підключати таке. В принципі, то все, що потрібно, воно працює добре. І основне котел, бо дуже часто є проблеми з тим, що котли не запускаються, тому що мають генератори неправильно чи нечисту синусоїду. І тому на допомогу приходять ось такі от інверторні генератори. Так, купляти його вам чи ні, вирішувати вам. Я вам наглядно все показав, що працює. Не знаю, як, яка його буде там якість, скільки він пропрацює, чи один рік, чи десять років, невідомо. Тут вам сказати нічого не можу, але з тими завданнями, які заявляються в технічних даних, він впорався. Тому питань до нього нема. Ставимо лайк.